Президент-втікач Віктор Янукович отримав п'ятнадцять років позбавлення волі за підбурювання до дезертирства та організацію незаконного переправлення людей через державний кордон у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Такий вирок виніс Подільський районний суд Києва. До того ж, екс-заступник начальника УДО України Костянтин Кобзар отримав десять років позбавлення волі за цією ж статтею, а також за дезертирство. Справа розглядалася за спеціальною процедурою за відсутності обвинувачених, оскільки обоє переховуються від правосуддя.
Запрошуємо до ефіру Тетяну Сап'ян, радницю із комунікації Державного бюро розслідування. Таню, вітаємо.
Вітаю, Максиме, вітаю Ганну, вітаю усіх глядачів національного марафону.
Тетяно, розкажіть, будь ласка, чому справу розглядали саме в заочному форматі і які перспективи виконання вироку? Це, напевно, найбільша цікавість щодо цього, враховуючи, де перебуває президент-втікач Янукович. І які ще справи щодо високопосадовців часів Януковича розслідує зараз Д Б Р?
Так, Максиме, я вам дякую за увагу до цієї теми, тому що Д Б Р вважає, що сьогодні ми з вами говоримо про важливу новину для усієї країни. Те, що дійсно і екс-президенту, і його тодішньому охоронцю за незаконне переправлення людей через державний кордон і за підбурювання до дезертирства винесено вироки. Дійсно, президент-втікач отримав п'ятнадцять років позбавлення волі, його спільник десять років за ґратами. Звичайно, як ви зауважили, це все наразі відбувається, відбувалося сам процес і судовий також в заочному форматі, але прошу зауважити, що це вже другий вирок для президента-втікача. Перший за державну зраду та пособництво у війні проти України з позбавленням волі на тринадцять років було винесено судом у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто, скажімо так, це вже другий вирок, який п'ятна-, говорить про п'ятнадцять років позбавлення волі. І тепер це вирок за фактичну втечу з країни за допомогою російських військових. Дійсно, сама справа і досудове розслідування відбувалося і суд за процедурою спеціального судового провадження, оскільки обвинувачені переховуються, наскільки мені відомо, також на території держави-агресора, але вирок реальний, і це результат послідовної і кропіткої роботи як Державного бюро розслідувань, так і Офісу Генерального прокурора. І вирок набуде чинності після закінчення строку його оскарження. Тобто ви знаєте, що у будь-якому разі сторона захисту має право скористатися, оскаржити рішення суду, зокрема, і після того, як цей термін збіжить, вирок набуде чинності. Його виконання можливе у разі затримання засуджених, це може бути на території України. Ну, як тільки вони перетинають кордон, Їх фіксують на території України, їх одразу затримують і переміщають, скажімо так, до місця, місця позбавлення волі, тобто до в'язниці. Або це можливо за запитом про екстрадицію в межах міжнародного співробітництва, але ми з вами розуміємо, що е, ті дані, е, які оприлюднювалися в ЗМІ, про які також говорила і сторона обвинувачення, прокуратура, що вони ці е, уже е, підслідні перебувають на території країни-агресора, а міжнародне співробітництво на даному етапі, так, широкомасштабного вторгнення, про нього не може йти мови. Але у будь-якому разі є правові засоби, як притягнути, як притягти їх до відповідальності. Не будемо виключати це і списувати взагалі от навіть такі варіанти розвитку подій, що вони справді можуть по цим вирокам відбувати своє покарання. Звичайно, що сам процес розслідування був ускладнений тривалою відсутністю фігурантів на, в нашій державі, і також щодо цього процесу у цьому кримінальному провадженні були залучені іноземні структури і іноземні особи, але робота, яка була проведена і Д Б Р, і прокурорами, доводить, що доказова база на, отримала і належну правову оцінку в суді. Тобто суд визнав, що у лютому дві тисячі чотирнадцятого року екс-президент разом із охороною під прикриттям військових Російської Федерації він вилетів трьома російськими гелікоптерами, і це відбулося без митного контролю, без дозволів фактично, як втікач. І більше того, він підбурив українських військовослужбовців, які його охороняли, також зрадити присягу і втекти.
Так.
Так, Максим?
Дякуємо, що розповіли нам ці деталі. Тетяна Сап'ян, радниця із комунікації Державного бюро розслідувань, була з нами на зв'язку.